Шановне товариство, всіх радий вітати на своєму каналі, канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Друзі, в цьому відео хочу поговорити з вами, а точніше відповісти на деякі запитання, які мені ставлять в коментарях глядачі та підписники каналу. Ви знаєте, я зрозумів таку річ, що я припустився стратегічної помилки, тому що після відео «Моя історія, як я придбав електромобіль», наступним відео мало би бути відеоогляд даного автомобіля, і тоді б багато запитань просто відпали б. Але я цього не зробив, і в мене на це є причини. По-перше, я хотів зняти його не як зазвичай я це роблю, не на колінці, як то кажуть, а з залученням певної апаратури. Були плани придбати стедікам, він же стабілізатор для телефону, якийсь мікрофон, ну або хоча б когось попросити, щоб хтось мене познімав для того, щоб я більш предметно, більш якісніше міг би вам про все розповісти та показати. Ну і, звісно, хотілося б, щоб погода була нормальною, тому що коли на вулиці дощ, сніг, мороз, вітер, ну і так далі, то не дуже хочеться знімати якийсь огляд. Тож, друзі, повноцінний огляд обов'язково буде, ну, якщо все буде добре, тому що в такі часи живемо, друзі. Але буде пізніше. А поки що відповіді на ваші запитання, але я обіцяю, що буде цікаво і буде багато корисної інформації по автомобілю. Тож, якщо ви готові, то заварюйте чайочок, кофійочок, беріть вафельку, печенюшку і гайда дивитись відосик. Ну, давайте почнемо спочатку. Автомобіль Nissan Leaf 2013 року випуску. Він був пригнаний з Америки. Приганялось авто людиною, яка до війни, власне, і займалась тим, що приганяла автомобілі з Америки та Європи. Автомобіль пройшов в Америці близько 53 тисяч миль, потім там отримав пошкодження і був проданий на аукціоні за 4 тисячі доларів. Але відмінність даного автомобілю від всіх інших в тому, що воно приганялось не для когось, не на замовлення, не для продажу, а приганялось для себе, для своїх власних потреб. Ну, але так сталося, що автомобіль довелося продати, тим більше, що За словами колишнього господаря, в нього є ще два автомобіля, в яких пробіг не досягнув ще й 10 тисяч. Ну, це майже нові автомобілі. Один я не пам'ятаю, а один точно Volkswagen Touareg. Ну і плюс, як він сказав, що в діда та батька також є ліфи. Ну і як він мені пояснив, каже, потрібні були гроші для подальшого ведення бізнесу, для вкладення їх в оборот, як то кажуть. Ну, якщо заговорили ми вже про гроші, то автомобіль мені обійшовся 10,5 тисяч доларів. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Для мене це було багато. Але як для ціни на електромобілі на той момент часу, то це було недорого. Вже в Україні в автомобілі було затоновано скло і встановлено автономний опалювач китайський, ну, як ми його звикли називати, Webasto. Встановлював його попередній господар, і це для мене було приємним бонусом, такою несподіванкою, тому що в оголошенні про це не було нічого написано. Працює він на дизелі, і хочу сказати, що дуже він виручає взимку. Просто дуже. І, до речі, про нього також багато було запитань, і я про нього зніму обов'язково відео. Ну, це буде пізніше. А поки що повертаємось до нашого автомобілю. Тож, нагадую, Nissan Leaf 2013 року випуску в комплектації SL. Що це за комплектація, що в ній є і чим вона відрізняється від інших, а саме S та SV. Тож дана комплектація відрізняється наявністю легкосплавних дисків на 17, на відміну від 16 в S та SV. В S це штампи будуть, в SV це будуть легкосплавні диски 16 розміру. Також оздоблення автомобілю виконане зі шкіри, тобто сидіння шкіряні і вставки на дверях також виконані зі шкіри, на відміну від Вески використовують текстиль, в СВ використовується велюр темний або світлий. Також розробники помістили на дах автомобілю маленьку сонячну батарею. Ну, вона в теорії має заряджати 12-вольтовий акумулятор. Але як воно там на практиці, я не перевіряв. І ви знаєте, в мене є така підозра, що це просто такий собі маркетинговий хід. Ну, є то і є.
Також дана комплектація має LED-оптику та протитуманні фари. Ну, до речі, я таке бачив також і в SV комплектаціях. Від S-очки ще також відрізняється блоком управління кліматом і мультимедією. І хочу вам сказати, що саме таку комплектацію я шукав, тому що знав, що автомобіль я буду активно використовувати в таксі, і в такому випадку, на мою думку, більш практичніша шкіра. Ну і взагалі це максимальна комплектація Ліфа, яка може бути. І, до речі, є така досить спірна інформація, що в даній комплектації мав би бути огляд, круговий огляд, камери кругового огляду. Але в мене їх нема. Ну, дехто каже, що круговий огляд почали ставити в автомобілі з 2015 року, саме в цій комплектації, а дехто каже, що це взагалі така індивідуальна опція. Тож, якщо у вас є якась інформація з цього приводу, поділіться, будь ласка, в коментарях. Давайте внесемо ясність в це питання. Про комплектацію ми поговорили, тепер давайте поговоримо про технічний стан автомобілю, в якому він був на момент придбання. Почнемо давайте з кузову, бо саме з нього почався мій огляд цього автомобілю. Ну, як видно на відео, постраждала пасажирська сторона в основному, і по ній і були проведені ремонтні роботи. Фарбованими виявилися двері, задня арка та переднє крило. Також був фарбований передній бампер, але це було виявлено не приладом, а так, чисто візуально. По задньому бамперу були невеличкі подряпини, але нічого такого глобального не було. Ну і взагалі сам кузов, він мав притаманні для такого віку автомобіля сколи та подряпини. Але що хочеться сказати, що при цьому всьому проявів корозії ніде не було виявлено, і автомобіль чисто візуально він виглядав досить непогано. Так, давайте від кузова тепер перейдемо до ходової частини. Був зроблений такий заїзд по бездоріжжю, так можна сказати, тест-драйв. І при цьому всьому нічого виявлено не було. Ніяких сторонніх звуків, грюків, стуків, все працювало так, як має працювати. Ну і власник автомобілю, він клявся, божився, що ходова перебиралась, що ходова робилась, що там все добре і проблем в тебе ніяких не буде. Запитували також в коментарях про рульову рейку.
Що можна сказати, з нею також все добре. Знову ж таки, сторонніх звуків, стуків, грюків нічого не виявлено. Працює добре. Електропідсилювач керма — це просто топчик, друзі, тому що все крутиться дуже легко, керується класно, претензій та нарікань нема. Більш детально про керованість давайте я, напевно, розповім вже в великому відеоогляді. А поки що повернемось до нашого сьогодення. Давайте про гальмівну систему трошечки скажу. Гальмівна система тут просто прекрасна, і справа в тому, що колодки тут ходять дуже довго. А все чому? Тому що в автомобілі є рекуперація. Це як ну, аналогію можна провести з гальмуванням мотором. При цьому батарея трошки підзаряджається, а сам автомобіль пригальмовує. І колодки, вони включаються вже в останній момент, от коли вам треба, щоб автомобіль повністю зупинився, тоді вже включаються колодки. Якось так. Від ходової давайте перейдемо до технічної частини. Що можна сказати? Мотор не коптить, не димить, не сапунить. Ну, це можна було б сказати, якби я оглядав автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. А так, чесно, як можна перевірити електромотор, я гадки не маю. На світлофорі ми виїхали, машина їде дуже жваво. Якщо потрібно зробити вам якийсь швидкісний маневр, то автомобіль вам дасть змогу це зробити. І навіть в дуелі з такими потужними автомобілями, в яких 2- або 3-літровий мотор, то ви на світлофорі вийдете переможцем. Це абсолютно точно. Але щоправда, це доки автомобіль не набере швидкість десь 60-70 км за годину. Потім, скоріше за все, вас обженуть і в кращому випадку вам помахають ручкою. Ну, але це якщо брати такі потужні автомобілі, а з усіма іншими у вас будуть набагато оптимістичніші результати. Ну і це інформація для тих, хто любить поганять. Я себе до таких людей не відношу. Я люблю більш таку спокійну, таку розмірену їзду, як то кажуть, по-ліфовськи. Але те, що в тебе є така можливість, це додає впевненості в автомобілі. І якщо вам, наприклад, треба швиденько з другорядної виїхати на головну вулицю, я впевнений, що у вас це вийде без будь-яких проблем.
В електромобілі більш цікавим є показник стану здоров'я батареї, так званий State of Health, або, як ми звикли його називати, SOH. За цим показником пильно слідкують всі ліфоводи. Дехто намагається його якось підняти, дехто просто слідкує, але його числове значення знає абсолютно кожен, ну, я навіть скажу, кожен власник електромобілю. Це не тільки стосується ліфа. Ну і я перед покупкою його також перевірив за допомогою OBD-сканера та програми LeafSpy, яку я закачав на телефон. Ну і як сумлінний ліфовод я продовжую це робити і по сей день. Тож, друзі, доповідаю. На момент купівлі автомобілю SOH був 72,6%. Що, на мою думку, є досить непоганим результатом як для 9-річного ліфа. Я думаю, ну точніше, я впевнений, що цієї весни цей показник піде на зменшення. Сподіваюсь тільки, що він залишиться десь в районі 70%. Ємність батареї при цьому всьому, як на момент купівлі, так і зараз, є 16 кВт. І на цих 16 кВт автомобіль влітку проїжджає десь 115-120 км, а взимку все залежить від того, як ви будете користуватись кліматичною установкою. Скажу так, що чим тепліше вам буде в салоні, тим менше ви зможете проїхати. З Webasto, якщо не великі морози, то в мене виходить проїхати майже так само, як і влітку. Тепер давайте, кому цікаво, щодо кількості паличок. Коли я побачив оголошення, в ньому було сказано, що паличок буде, <clears throat> що паличок, ну, не буде, а є 10. Але коли ми приїхали вже на оглядини, так би мовити, я побачив, що паличок 9. І дійсно господар сказав, що от 10-та паличка, от вона щойно-щойно відпала. Ну, я в цьому не сумнівався, тому що в оголошенні я палички перерахував, їх дійсно було 10. Ну, а <clears throat> приїхали, їх стало 9. Друзі, тепер пропоную перейти до помилок, несправностей, ну, як то кажуть, до косяків автомобіля. В моєму автомобілі була і залишається помилка подушки безпеки. Вона читається LeafSpy, вона читається іншими професійними програмами і, на жаль, ніяк не видаляється. Лампочка подушки безпеки, вона постійно бликає.
Також помітив я, що ремінь безпеки водійський, він прикручений неправильно. І я так собі думаю, що, можливо, там проводились якісь маніпуляції. Ще такий цікавий факт, що підлокітник виконаний не з шкіри, а з якоїсь тряпки. Ну, напевно, також якось постраждав, можливо, при ДТП. Ну, виглядає це якось дивно. Але найголовнішою і найбільшою проблемою для мене є відсутність камери заднього виду. Зазвичай у всіх ліфів вона знаходиться на ручці відкриття багажника. А в моєму випадку там навіть місця для камери нема, не те що самої камери. Також слабким місцем даного автомобіля є його лакофарбове покриття, друзі. Так. Два рази в мене були з цим проблеми. Ну, перший раз це була цілком моя вина, і я вам зараз вставлю відео, що там відбувалося.
Друзі, <clears throat> зі мною сталася така неприємна подія. Я коли заїжджав до гаража, був сильний вітер, і двері настільки вони важкі, але вітром їх все ж таки здуло. І в момент, коли я заїжджав, вони вдарили по машині. І ось такі сліди вони залишили. Я їздив до майстрів, ну, вони сказали, що тут щось сполірується, а оця ось така подряпина, ну, здорова, вона не сполірується.
А другий раз я просто їхав по пустій вулиці і почув, як в авто ну, щось прилетіло. А я їхав з пасажиркою, довіз її до місця призначення, вийшов, подивився, нічого не побачив. І, ви знаєте, лише потім, згодом, я помітив подряпини на задніх дверях зі сторони водія. Тож мені прийшлось два рази з'їздити до майстрів для усунення цих проблем. Хоча при цьому всьому я хочу сказати, що кузов досить таки стійкий до корозії. Також є конструктивні особливості, я б навіть сказав недоліки в даному автомобілі, а саме широкі стійки. Це суттєво заважає огляду водію і може призвести до негативних ситуацій або навіть і ДТП. Ще до чого в мене є претензії, то це до зеркал.
Вони дуже сильно приближають, як на мене. А так як в мене немає камери заднього виду, то це для мене також дуже суттєва проблема. Ну от, наприклад, ти здаєш назад, дивишся в зеркала, і тобі здається, що ти от вже впритул під'їхав. Виходиш з машини, дивишся, а там ще, ну, таких добрий метр, а то й півтора до об'єкту. Ну, коротше, на мою думку, зеркала не дуже інформативні. І ще хочеться додати, знову ж таки, в критику зеркалам, що можна легко не побачити автомобіль в сліпій зоні. Тому при маневрі, коли ви змінюєте смугу руху, потрібно бути дуже обережним і не раз, а два, а то й три рази потрібно подивитися перед тим, як робити даний маневр. Ну і також в одному з відео я показував, ну не те щоб недоліки, але, скажімо так, неприємні особливості кузова. Коли в районі задньої арки набивається грязюка, набиваються камінці або сніг.
Тут. До речі, друзі, тут ось така штука в мене, от завжди отут брудно, дуже брудно, і отам навалюється багато грязюки. І тут аналогічна ситуація, треба якась лопатка, щоб відшкрябувати. Тому що влітку, коли не мокро, там забиваються різні камінчики маленькі, дрібненькі. А коли отака от мокра погода, то забивається грязюка.
Ну, до речі, вирішення цієї проблеми мені підказав мій ідейний натхненник, людина, завдячуючи чиїм розповідям я, власне, і став володарем чи господарем, як правильно, електромобілю. Це Олександр. Я знаю, що він дивиться мої відео, і якщо потрібна якась допомога, чи потрібен якийсь коментар, чи порада, він завжди мені пише або телефонує, або приходить на роботу, і ми з ним це обговорюємо. Так було і з відео, де я жалівся на конструкцію автомобілю, на те, що біля арок збирається грязюка, камінці, пил, сніг, ну і таке інше. І він підказав мені, як можна вирішити цю проблему, і навіть зняв для мене відео, Як це виглядає на його автомобілі.
Отак, Сань, воно виглядає. Нас смущало цей бортик. Ну, а так воно, в принципі, нормально. Оця часть закрита, що волнувала. Саморези. Ну, якщо бачиш, ось вони замазані смолою. І там прикручені. Ось все закрашено. Ну, а бортик, не знаю. Виліт трошки є бортика, ну воно так надо. Тут, конечно, смотриться лучше, бо тут заводський заведений під цей. Якось так. А, і тут нічого не вилітає знизу. Все по розмірам. Бачиш, подкрилок закінчується ось, а штатний, як воно називається, бризговик ось.
Тож, Олександрові великий привіт, безмежна вдячність за підтримку, за розуміння і за слушні поради. Ну от, власне, ну, от такі от і всі проблеми по даному автомобілю. Тож, що було зроблено за майже 6 місяців експлуатації? Та, власне, друзі, нічого. Крім того, що я змінив салонний фільтр, придбав склоочисники, <laughs> тому що в темну пору доби мені здалося, що мої зламались. А насправді то в них просто така конструкція. Ну, то тепер лежать в гаражі, чекають свого часу. І ще. Восени, коли я міняв резину, мені на шиномонтажі майстри зламали датчик тиску в шинах. То я його також замінив. Ну і саме більше неприємностей, як я вже вам розповідав, було від лакофарбового покриття. То довелося два рази мені з'їздити до майстрів для того, щоб усунути ці проблеми. Що планую робити по автомобілю? Ну, по-перше, хочу поставити захист на задні арки, як у відео Олександра. По-друге, поїхати до електрика, поставити камеру заднього виду. Ну і трошечки по-іншому зробити проводку до вебаста, тому що те, як зроблено там, те, як зроблено зараз в мене, не зовсім мене влаштовує. І хочеться також весною подивитися все ж таки по проблемах з подушкою безпеки. Ну і, напевно, ходовочку також подивлюсь.
Ось, власне, і все, такі плани на весну, якщо все буде добре. Друзі, всі ми знаємо, що в нашій країні вже майже рік йде війна, і наші хлопці мужньо тримають цю навалу нелюдів, гвалтівників та мародерів. Саме завдяки вашій мужності, вашій стійкості ми маємо змогу тут працювати і жити в більш-менш спокійній обстановці. Тому що хочу сказати, низький вам уклін і велика-велика вдячність. В цьому відео я хочу передати привіт своїм товаришам, своїм друзям, своїм землякам, своїм братикам з Кременчуцької ТРО. А саме Сергію Кузі, Колі Границі та Максиму Мирону. Друзі, ми за вас переживаємо, ми вас чекаємо і ми за вас молимось. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть один одного і повертайтесь якнайшвидше з перемогою. Слава Кременчуцькій ТРО, слава Збройним силам України та слава Україні! Ну а на цьому в мене все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ну і як завжди, друзі, кому сподобалось, ставимо лайчики. Кому не сподобалось, то ви знаєте, що я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково, обов'язково виправлю. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Вам це не складно, а мені це приємно. А також натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Ну, а якщо залишите ще якийсь коментар, то взагалі буду вам <laughs> безмежно вдячний. З вами був, як завжди, Олександр і мій ElectroVinyK. Всім гарного дня і на все добре.